Вітання, на зв'язку Мотостор. І сьогодні відео перед відвантаженням трактора Xingtai 244. Новенький тракторець в такому класному зеленому кольорі. Був детальний огляд цього трактора на Ютубі, також був тут і в Фейсбуці, і в Тіктоці. Можете подивитись, також зважували цей трактор. Але найголовніше, власник подивився огляди, подивився, що це за трактор, отримав кваліфіковану консультацію, і тепер такий тракторець їде до свого власника у Черкаську область. Давайте пробіжимось по комплектації. Спереду є противаги, передні колеса у нас 6 на 14, задні колеса у нас 9,5 на 20. Також на задніх колесах є противаги ось такі. Коробка у нас тут три передачі вперед, одна передача заднього ходу, повишені, понижені. Ось таке сидіння з регулюванням жорсткості. Далі є розпорочка на крилах, триточкова навіска на 300 кг розрахована. Бачите, є муфти, електрична розетка. І ось такий тракторець готовий до відвантаження вже до свого клієнта. Предпродажку зробили, рідинами заправили і все добре. Ну і тепер вчора показали мені відео одного відомого чи популярного ютуб-блогера з Вінниччини. YouTube канал називається Сеня Сенявич. Він демонстрував трактор і показував його якість. І сказали, чи попросили, щоб показували, чи розбовтаний трактор, чи ні. Отож, підходимо до передніх противаг. Ну, не розбовтаний, ось тільки ця бляха болтається. Капот. Дивіться, нічого не болтається. Далі, ось тут. Весь трактор шатається. Ручка. Весь трактор шатається. Розпорка. Весь трактор шатається. Не знаю, що показує такий огляд у тракторів, але якщо буде корисно і буде багато коментарів, що продовжуй, звичайно, будемо знімати. Якщо і ви хочете купити такий трактор, телефонуйте 098 949 90 90. Ціна такого трактора 5 тисяч доларів.